Добрий день, друзі! Хочу вам розказати маленьку специфіку своєї роботи. Е, тому що маю маленьку клумбу біля, е, в дворі. Це парадна зона нашого двору, але вона виглядає жахливо. Я вирішила її чуть-чуть прикрасити. І для того, щоб вона була гарною, в мене є декілька нюансів. Дивіться, ви можете посадити будь-що і будь-де, але завжди є нюанси. Покажу, будь ласка. Ось ця вузька територія клумби має нюанси. Так далеко не буде чути. Е, вона до обіда вся в тіні і після обіду теж. Тільки полуд... сонце в полудні на неї світить прямо. Тобто вона е, на сонці буквально ну, години три. І е, тут потрібно посадити такі рослини, щоб вони були три години на сонці нормально, так? Плюс їх не викопали бабки на продаж, тому що ну, то якби немаловажно. Вони виглядали декоративно. І ця клумба була із весни до осені нормальна. Тобто, розумієте, можна посадити будь-що сюди, будь-що, але є нюанси. І ці нюанси слід врахувати. Якщо ви в себе на подвір'ї, ви можете в себе посадити, ну, прям що вам заманеться, що у вас є, ви можете туди висадити. Але якщо є така е, зона двору, де е, хто не хочеш ходить, то м- є нюанси, розумієте? І потрібно подумати, що тут посадити. Якщо ви е, хочете себе спробувати, ви можете мені накидати, е, е, що б ви ось тут посадили, що б ви хотіли посадити. А я вам покажу проекцію е, того, що зроблю я з цією клумбою. Планую цю клумбу е, купляти рослини в нас, в Білій Церкві, сад Садиба. І е, я вже в них купила пенісетум, він дуже красивий. Е, е, Black Beauty. Хочу, щоб тут були трави, але такі трави, які будуть витримувати півтінь. Він не дуже сильно надається до півтіні. Е, війник Карла Форстера надається. Але тут теж є нюанс. Тут сильний протяг зимою. І війник буде поламаний. Тому, е, <laughs> тому є нюанси, розумієте? Е, і слід дуже уважно подумати, що посадити так, щоб воно було декоративне від весни до осені, зимою декоративне теж, і весною хотілося прогулюватися цим двором, а не просто прошмигнути, щоб не бачити ось цієї всієї, цього всього страхіття. Ну, якось так. Е, я вже придумала. А що скажете ви? До зустрічі!